Вітаю! шостого червня дві тисячі двадцять третього року вночі російські окупаційні війська підірвали греблю Каховської ГЕС. Знищенням гідроелектростанції та подальшим затопленням окупанти завдали колосальних втрат людям, природі та економіці краю. Загалом ООН оцінила прямі збитки України від руйнування росіянами Каховської ГЕС у чотирнадцять мільярдів доларів. З них, за оцінками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, збитки, завдані природі, становлять чотири мільярди доларів. Але на сьогоднішній день все це просто цифри. Так, великі і страшні, але певною мірою узагальнені, приблизні та, скоріш за все, далекі від істини. Бо ці цифри не містять довгострокових потенційних втрат, які сьогодні навіть складно уявити, не те що порахувати. Щоб достеменно встановити втрати, яких зазнала Україна, науковцям знадобляться десятиліття після війни. Тож сьогодні в «Акценті» ми згадаємо, як це сталося, та поговоримо про теперішній стан. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали.